І так, друзі, всім привіт! Зараз наступна посилочка із Китая. Так, ну що ж, йшла ця посилка до мене приблизно десь 18 днів. Відправлена була 21 січня. Так, тут знаходиться не знаю що, оцінена в 4 долара 20 центів. Ну, догадується, тут повинні бути світлодіодні лампи, але точно сказати не можу, тому що чекаю декілька посилочок. Підпишіться на канал, не пропустіть цікавих відео, поставте лайк. Що ж, давайте відкриємо і подивимось, що знаходиться в ній. Так, ну що ж, відкрив я посилочку. Давайте зараз подивимось, що ж там знаходиться. Трошки незручно сьогодні без штативу. Знімаю дане відео. Так, ось все. Всередині немає більше нічого. Так. Ось. Так запаковано. Щось не знаю що. Давайте трошки зробимо отак. Так. Це дуже незручно знімати дане відео. Але давайте відкриємо. Запакували, замотали. І тут, да, тут у нас знаходяться світлодіодні лампи. Ось такі лампи під роз'єм H1. Здається, він називається. Давайте поближче подивимось. Ось така ось лампа. Так. І ось такий роз'ємчик. Один контакт. Може використовуватись як для габаритів в автомобілі, так і для ДХО, противотуманки. Ось такі ось на світодіодній основі. Вверху у нас один світодіод та по 6 збоку.
І тут точно такий же. Ось. Так, ну що, так нібито нічого цікавого, але я ж говорю, що посилочки їдуть. Чекаю. Дещо ще цікавенького вам показати. Так що чекаю вас на своєму каналі. Не пропустіть цікавих відео. Дякую всім за перегляд, всім пока.